Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії сприйняли повернення командирів з Азовсталі як удар в спину від Ердогана. Росіяни влаштували істерику, не розуміючи причин для такого рішення. Насправді, приводом для таких вчинків з боку турецького лідера стали особисті міжособиці з Путіним. Повернення азовців було доволі неочікуваним навіть для України, адже за попередніми домовленостями вони мали залишатися в Туреччині до кінця війни. Політолог Микола Давидюк розповів двадцять четвертому каналу неочікувані деталі, які могли вплинути на рішення Ердогана. Водночас Микола Давидюк пояснив, що Владимир Путін обіцяв Ердогану віддати ЗАЕС під контроль МАГАТЕ або ж України. Це лідер Туреччини хотів продемонструвати це як одну із своїх перемог як перемовника і використати на виборах. Однак Путін свого слова не стримав. Путін його кинув, а Ердоган плюнув йому в обличчя. Він сказав красиво турецькою мовою, що Путін тупий зрадник, який не тримає слово. Звернув це в інші слова, але звучало саме так, наголосив Давидюк. Ердоган навіть підтримав вступ України до НАТО, хоч був серед тих двох країн, які були проти членства з багатьох інших причин. Тепер же лідер Туреччини заявив, що Україна проявляє себе з найкращої сторони, підтримує сусідство, робить зерновий коридор, підтримує мусульман, кримських татар. Суперкраїна, суперсусід так і має бути. А Путін навіть з Пригожиним не може впоратися. І коли Путін справді зрадив Ердогана, це тягне його на зустріч і випитує, чому так сталося із захисниками Азовсталі, зазначив політолог. Зауважимо, що в Ердогана та Путіна на серпень запланована зустріч у Туреччині. Достеменно невідомо, чи вона така відбудеться. Паралельно з цим президент С Ш А Джо Байден і президент Туреччини Реджеп Ердоган одинадцятого липня провели зустріч на полях саміту НАТО у Вільнюсі, повідомила прес-служба Білого дому. Згідно з релізом, Байден привів досягнення домовленості зі Швецією НАТО щодо розблокування вступу Швеції в Альянс. Президенти обговорили зусилля щодо зміцнення двосторонньої співпраці, привітали останній раунд дискусій у межах стратегічного механізму і обмінялися думками щодо оборонних і економічних пріоритетів. Вони також обговорили регіональні питання, які становлять взаємний інтерес, включно з незмінною підтримкою України і важливістю збереження стабільності в Егейському морі, повідомили у Білому домі. Ердоган зазначив, що під час зустрічі обговорювали двосторонні відносини С Ш А і Туреччини і можливості співробітництва у сфері безпеки. Він акцентував на тому, що хоче, щоб ці контакти були корисними для Туреччини. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.